Дуже сильно сподіваємося на вашу підтримку зробити 12 мільйонів. Щоб кожен з вас після того, як вийшов з цього вечора боксу, міг сказати: так, ми разом це зробили. Ми разом це зробили, тому що з кожного квитка на військо йде значна сума грошей. Я знаю, що багато хто прийшов сюди за запрошенням, тож не зволікайте, дістаньте свій мобільний телефон красивий, наведіть його на QR-код, який позаду стільців є, і зробіть невеличкий внесок задля того, щоб ми разом змогли потім, після того, як ми закінчимо цей чарівний вечір боксу, сказати, що ми це зробили. Дякую вам. Організатори вечора боксу Sparta Box і Global Ukrainian Promotion. Генеральний партнер вечора бокса The Road To Victory Favbet. Favbet – спорт підтримає тебе. Преміальний партнер група компаній ОНК. Ефективність та стабільність для вашого підприємства. Івка – компанія-перевізник з Китаю, імпортер електромобілів в Україні. Втратили свої кінцівки в різних обставинах. І ці люди заслуговують значно на більше, ніж просто оплески. Отже, зустрічайте. В синій кут ринга запрошується військовий, який втратив свою кінцівку 26 травня 22 року на Запорізькому напрямку, який взяв себе в буквальному сенсі в руки, пішов в зал і почав тренуватися. Отже, Sparta Box і Global Ukrainian Promotion представляють трираундовий поєдинок по 2 хвилини. І у синій кут піднімається Роман, позивний Добряк, Колесник.
Мені зараз 26, до 22 років я займався змішаними єдиноборствами з уклоном на ударну техніку. Це був добавлений і бокс, і тайський бокс, ну тобто все, в принципі. І близько 1,5-2 років я прозаймався боксом і пішов на війну. Почалася війна, я приєднався до ССО «Азов» Київ. Пішли штурмувати посадки, штурмували посадки, по нам відпрацював ворожий танк з укриття, і мені розірвало від снаряда осколком ногу. Я дуже хотів до цього прийти, я відразу погодився, тому що знаю, що це не можна зробити на протезі ніде офіційно на рівні боксу. Показати приклад для людей, що в нас таких людей може виходити працювати, йти на максимум. І показати моїм прикладом так само, що в нас в країні йде війна і нам потрібно всім гуртуватися. Якщо ми не будемо гуртуватись, мені прийдеться біля своєї хати битися проти ворога, а не на рингу.
Роман Колесник.
Із захода до сходу я топтав свою дорогу. В дорозі не вцілів, але хоч вижив, слава Богу. Нам на підмогу спекою у пекло залітав. Звався герой Добриня, вогнем всіх накривав. Це не твої клубаси, тут братва рубає м'ясо. Може відірве ногу, можуть летіть фугаси, може артою накривать і в попіл застирать, а можуть кабами в підвал легесенько достать. Оскільки їх відважних юнаків летить пам'ять віків, вони під захистом богів, нам вітер шепотів. Ах, як ми круто рвали тих чортів, а ти не хотів, а регбі просто взяв отак із перших днів, із перших днів. В натурі, як я зрозумів, він сам того хотів, ще не було контракту, але вже приймав як воїн бій. Звичайно, вам ніхто не скаже, бились без бумажок, нас не цікавила зарплата. Йобаний ти мажик. Згадав, як в якості трофея здобули в бою ворожого утьоса, розвернули й почали стрільбу. Скажу відверто, шансів вижити немає.
Воно так насипає, ніби.
Пані та панове, зустрічайте, у червоний кут запрошується його опонент, підприємець Назарій Мельник. Увага на екран.
Виїхав автомобіль просто на зустрічну смугу, і від удару в мене відірвало ліву стопу. І я думав, що моє життя буде на інвалідній колясці, і це мене тоді, мабуть, зламало. Потім мені показали, що є протези, і я спробував. І коли я зрозумів, що є хоч якийсь шанс, вся моя суть, все моє єство, воно просто хоче, аби я боксував, і мені за це платили кошти. А ви знаєте, скільки мені разів сказали, що це заборонено? Або скільки раз мені казали просто, це неможливо. Я добровільно погодився укоротити ногу добровільно на декілька сантиметрів, і я зміг використовувати кращу спортивну стопу. Що та стопа в мене зараз зломана. Можливо, неможливо, є обмеження, немає обмежень. Я буду це робити до тих пір, поки я живий. З цього може вийти надихаюча історія, якщо я це зроблю.
Назарій Мельник! Ну що ж, пані та панове, цей поєдинок буде відбуватися за правилами боксу, пройде за схемою 3 раунди по 2 хвилини. Я хочу сказати, що цей поєдинок став можливим за підтримки нашого партнеру Ощадбанку. Ощадбанк – це банк, який системно підтримує людей з інвалідністю, розбудовує безбар'єрне суспільство, відкриває спеціальне відділення та банкомати. Ощадбанк – мій банк, моя країна. Отже, пані та панове, ви все чули. В синьому куті боксер, який своїм прикладом показує, як треба жахати жити.
26 років, 176 сантиметрів. Роман, позивний Добряк Колесник! У червоному куті підприємець в минулому, 28 років, зріст 181 сантиметр. Назарій Мельник! Рефері Ігор Каленченко.
Пожали ручки, уважно слухаємо команди. Успіхів вам. По углам.
Великий приклад, хлопці, велика вам подяка. Велика вам подяка за те, що ви робите. Отже, боксери на середину. І в цьому поєдинку оголошується бойова нічия. Я хочу вас спитати, Романе, Назарій, як відчуття?
Бомба, якби сказали мої побратими з третьої штурмової, оце то парілка.
З чим можна порівняти ці емоції?
Важко, ні, не зможу сказати ще.
Тобто треба виходити і боксувати. Назарій, як тобі?
А мені, якщо чесно, було важко перебороти повагу до Романа за те, що він зробив до цього. І, незважаючи на це, боксувати з ним. Це було найважче. Тобі дуже дякую. А йому і всім військовим, завдяки яким ми тут зараз можемо бути.
Великий уклін вам, хлопці, великий уклін. Так, чекайте, не уходьте. Справа у тім, що до того, як організувати цей поєдинок, Ігор розказав мені, Ігор Фаніян, який є організатором головним цього вечора боксу, що коли він запитав у Романа: Роман, що особисто ти хочеш після цього бою? Роман сказав: мені нічого не треба. А ось побратимам моїм можна зібрати на те, що треба зараз війську. Тож, великий уклін тобі за це, за те, що власне его десь дуже глибоко сховалося в тебе всередині, і за те, що велике серце великого воїна показує всім, де є світло. Дякуємо тобі, Роман. Ми обов'язково, правда, обов'язково зберемо для хлопців із третьої штурмової сьогодні. Всі разом. Що стосується Назарія. Назарій перед поєдинком пожалівся, що хоче поміняти цей протез. І що ми разом будемо збирати тут на цей протез і колись, може, поміняє. Але у мене для тебе є сюрприз. І я хочу в ринг запросити своїх друзів, представників фонду Kind Deeds, Добрі справи, Максим Кохненко, а також Павло Шевченко. Заходьте, будь ласка, в ринг. Ось вони.
Справа в тім, що фонд займається тим, що відправляє наших хлопців в Америку. Підтримка візова, підтримка перельота, підтримка будь-яка і новий протез. І, Максим, тобі слово.
Назарий, шановне панство, приветствую. Шикарный был бой. Мы хотели бы пригласить тебя в Америку на протезирование, шикарную двухмесячную программу, реабилитация психологическая. Дело в том, что люди, которые там, они точно так же переживают за Украину, как мы здесь. И максимально стараются быть рядом, помогать и участвовать во всех процессах. Всех наших воинов обожают, любят и не хотят отпускать. Наши воины туда приезжают, они почему-то хотят прыгать с парашютов, с вертолетов и за 2 месяца выполнить, ну, жизненную программу нормального человека. Поэтому, Назарий, милости просим, ждем, все у тебя будет хорошо. Спасибо.
Дякуємо. Давайте поаплодуємо фонду КНД, його засновнику Олександру Рубцову. Хлопці, давайте фотографію. І я ще хочу подякувати Ощадбанку, банк, який бере на себе соціальну відповідальність і підтримує людей з інвалідністю. Дякуємо. Ну що ж, будемо продовжувати. Розпочати його я із великим задоволенням хочу запросити бойця Дніпровського окремого батальйона. Пане Роман, будь ласка, під ваші оплески. Романе, дякую, що до нас приєдналися. Скажіть, будь ласка, що у вас, що і для чого?
Добрий вечір. Звати мене Роман. Я боєць Дніпровського окремого батальйону, який зараз боронить південь Запорізької області вже більше року. Як би нам важко не було, але ми робимо свою справу і будемо її робити і продовжувати. Дуже дякую організаторам цього заходу, що запросили і дали можливість привезти сюди декілька лотів для того, щоб розіграти. І дуже дякую вам, що ви доєдналися до цієї мети, для того, щоб виконати нашу ціль, зібрати 12 мільйонів і більше, для того, щоб знищити підарів побільше.
Тому, якщо ви не проти, ми почнемо захід, аукціон. І перший лот, який я сюди привіз,
На коробці написано «Бахмут». Тобто це то місто колись називалось Артемівськ.
це Артемівське шампанське, саме з місто Бахмут, місто-герой. Ці пляшки були останні вивезені, поки була можливість. Саме ця пляшка 3 літри була розлита 23.02.22 року. Якщо приблизити, то тут можна побачити. Це остання зміна людей, які працювали майже своє життя на цьому заводі. І коли вони проснулися 24-го вранці від вибухів, від того, що все, майже вся Україна проснулася від вторгнення повномасштабного ворогів. І в них перед очима була та ситуація, те, що останній день був вчора, і вони самі саме розливали це шампанське в ці пляшки. Це останні пляшки з останньої зміни цього заводу.
Друзі, остання пляшка розлита 23 числа, 23 лютого 22 року. Отже, стартова ціна 40 тисяч гривень, шаг 5 тисяч гривень. Хто готовий придбати цю пляшку за 40 тисяч гривень? Приймаємо готівку, безготівку, перевод на картку, біткоін. Можете об'єднуватися, тому що ми маємо сьогодні ще раз перемогти в цьому ринзі. Отже, 40 тисяч гривень, будь ласка. 50, 55, 55 тисяч раз. 55 тисяч гривень два. Хто більше, друзі? 55 тисяч, 60 тисяч, 60 тисяч гривень за пляшку, останню пляшку з цього заводу. 60 раз. 70, 70 тисяч гривень. 70 тисяч гривень раз. 70, 80. 80, 80 тисяч раз. 80 тисяч гривень два. 80 тисяч гривень. 100 тисяч. 100. 100 тисяч гривень раз.
100 тисяч гривень. Хто більше? 100 тисяч гривень два. Хлопці.
Я вибачаюсь, хто задонатить 150 тисяч гривень, я саме цьому переможцю пришлю відео з FPV дрона, знищення одного або декілька підарів, і на цьому дроні буде записане ваше привітання, і на самому відео там є віконце, там буде і ваше ім'я і фамілія. Ну це донат від 150 тисяч гривень.
Так, бачу, ось де Роман. Отже, 100 тисяч у нас є від Віктора. 100 тисяч гривень раз. 100 тисяч гривень два. 100 тисяч гривень три. Є. Віктор, вітаємо вас, пане Романе. Ось наш переможець. Давайте привітаємо.
Перемога ніколи не дається легко. Можна все життя говорити про сміливість і не знати, що це таке, поки не опинишся в реальній ситуації зі справжньою небезпекою. Спогади про вас, мої рідні, зігрівають мою душу і серце, надають сил йти далі, йти вперед, щоб не сталося. Перемога ніколи не дається легко, вона виборюється лише так. Україна! Єдиний шлях у нас, єдиний шлях у нас, напролом. Разом. Слава Україні!